Добрий день, любі малята! На цьому тижні ми з вами спілкуємось про нашу безпеку. І сьогодні ми будемо виконувати логічні завдання, які теж стосуються безпеки. Ви готові? Тож починаємо. Пограємо з вами в гру «Безпечно-небезпечно». Необхідно позначити предмети, які небезпечні для нашого життя і здоров'я. Готові відповідати? Перевіряємо. Ножиці небезпечні, мухомор. Якщо вживати багато ліків без нагляду дорослих і без призначення лікаря, це дуже шкідливо для нашого здоров'я. Голка небезпечна і шприц. Молодці! Ви добре впорались з цим завданням. Переходимо до наступного. Роздивіться, будь ласка, уважно зображення і дайте відповідь, чим ми можемо загасити вогонь? Готові відповідати? Перевіряємо. Вогнегасник. Землею можемо загасити. За допомогою пожежної машини, за допомогою піску і, звичайно, за допомогою води. Добре впорались. Наступне. Роздивіться, будь ласка, уважно і скажіть, яка їжа корисна, а яка шкідлива. Корисну їжу ми поєднуємо із здоровим зубом, шкідливу із хворим зубом. Давайте перевіримо, як ви впорались. Гранат корисний, овочі, фрукти, полуниця. Це корисні, а які ж шкідливі? Морозиво, картопля фрі і цукерки, якщо їх їсти дуже багато. Добре впорались. А тепер слідуюче завдання. Давайте подумаємо і дамо відповідь, що забруднює повітря. Готові? Так, вихлопні гази від автомобілів, лісові пожежі або степові і багато заводів. Молодці! А яка ж вправа наступна? Роздивіться, будь ласка, уважно зображення і скажіть, що корисно для здоров'я, а що не корисно для здоров'я. Готові? Перевіряємо.
Загартовуватись корисно. А воду пити корисно чи ні? Звичайно. А їсти їжу швидкого приготування? Ні. А займатися спортом? Так. А їсти сніг? Ні. А їсти овочі і фрукти? Так. Молодці. Впорались. А зараз ми з вами пригадаємо номери телефонів екстрених служб. Давайте з вами, будь ласка, роздивимось, які служби у нас зображені. Пожежна допомога, поліція, швидка медична допомога і газова служба. І збоку у нас є номери телефонів. Давайте кожен номер телефону розставимо до відповідної служби. Ви їх пригадали? Давайте. Перший номер сто один. Так, це пожежна допомога. Другий номер сто три. Правильно, це швидка медична допомога. А якщо ми набираємо сто два, то це хто? Поліція. І останній номер сто чотири – це газова служба. Молодці! Обов'язково запам'ятайте ці номери. Ви сьогодні були розумничками. Ви дуже гарно відповідали на всі завдання. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей. Бувайте!